Вітаю, друзі, знову в домашній студії Лера та Артем. Як завжди, дитину поклали спати. Неділя, значить, потрібно записати ютубчик. І тема сьогоднішнього ефіру нашого буде про дисципліну.
Ми загалом розкриємо, що таке дисципліна з дуже різних боків. Да? Ну, тому що моя перша асоціація з дисципліною, знаєте, чомусь так склалося, це ці американські фільми мого дитинства, там, де вони всі, чи то, як вони, в казармі, да, і такі, все, сержант, вставай, швидше, давай, давай. І оце в мене було про дисципліну. Ось що це таке <laughs> для мене було. Але якщо копнути, ну, там, глибше, да, то дисципліна – це свого роду свобода, насправді. Да? І давайте будемо по поличках розглядати, що таке дисципліна. Дивіться, перша дисципліна, вона може бути фізичною, на фізичному рівні, грубо кажучи. Да? Це коли ми говоримо про спорт, це коли ми говоримо про якісь ранкові ритуали, що треба фізично виконувати дисципліновані дії. Для мене дисципліна – це прокинутися зранку, випити 4 склянки води, зробити йогу розтяжку, зробити медитацію, випити каву і піти бігати. Це для мене ось така ранкова моя дисципліна. І я розумію, що якщо я її не зроблю, то мені буде гірше. То мій день, він просто пройде ось так, знаєте, насмерть, ну, зря. І дисципліна – це те, до чого ти звикаєш, ти адаптуєшся, і потім це стає частиною тебе. І ти вже знаєш, знаєте, не прокидаєшся і не думаєш, боже, а що мені зараз робити, ля-ля-ля, може поспати до 10, а може не поспати. Ти знаєш, що ти встаєш в один і той час, робиш одні й ті самі справи, і це твоя свобода.
Ну, наприклад, хто працює в наймі, да, тим простіше їм з дисципліною, вони встають і вони знають, що їм робити, куди їм йти, вони йдуть на роботу, да, то вони знають, там працюють з 9 до 18, наприклад.
Угу.
Тепер, що з дисципліною? Як, наприклад, людині зробити цю дисципліну, да, щоб от до роботи їй потрібно зробити пробіжку. Як це зробити їй?
Ну, дивись, дуже просто потрібно зробити, а для чого це тобі зрозуміти, да?
Угу.
Чи це тобі потрібно, чи ти просто йдеш, тому що всі так роблять, і я буду, знаєш. І потрібно зрозуміти, якщо мені це потрібно, якщо актуально, я пробую. Ну, по-перше, спробувати хоча б, знаєте, встати на півгодини раніше і піти, да? І робити це системно. Якщо ти працюєш в наймі, то ти все одно розумієш, що ти можеш підкоригувати свій графік. Наприклад, лягти не о першій ночі, а, наприклад, хоча б в 12-й, або краще там в 11-й, і встати не в 7-й годині, а в 6-й годині. І ти матимеш оцю додаткову годину на те, щоб зробити все те, що тобі зробити, ну, типу, там, зранку необхідно. Або ще такий варіант, да? Ти можеш зробити так, що ти будеш бігати ввечері.
Ну, тому що дисципліна, вона може бути різна. Дивіться, дисципліна – це не про те, що ось кожного, ну, типу, є лише одне правило і тільки так потрібно діяти. Ні, є дія, біг. І ти вже сама собі плануєш, ти робиш це зранку, якщо в тебе є на це час, або ввечері, але ти це робиш. Це називається так ще комфортна дисципліна, я буду казати про це, ну, типу, там раніше.
Ну, тобто ти сказала, да, так питання, а для чого? Тобто все рівно першою йде, типу, мета, да, це мета, для чого ти це робиш, і потім ти розумієш для чого, і будуєш свій графік таким чином, щоб робити.
Мета.
Да? Ну, от як приклад, наприклад, там, в тебе зранку пробіжка, ти знаєш, для чого це ти це робиш. У мене, наприклад, там пробіжка і турнік, я теж знаю, для чого це роблю. І якщо брати про дисципліну, от як в спорті, наприклад, я можу згадати, да, наприклад, коли в мене була мета, я тренувався для того, щоб поставити максимальний рекорд, да, по віджиманню від пола. Я працював, я там гуляв, я там жив звичайне життя, бо я не спортсмен, я не ходив на кожен день на тренування, але через день у мене було обов'язкове завдання зробити віджимання по спеціальній системі, бо була ціль зробити там якийсь максимум. Ну, типу, там 100 разів, але я зробив більше. Да? І от я просто всі уходили з роботи, да, з офісу, і я залишався один на один, віджимався, і потім там вже йшов гуляти або робити якісь свої справи. Тобто першою була мета, що мені потрібно це зробити, потім ти це починаєш робити, потім ти до цього звикаєш, і ти вже без цього потім жити не можеш. І, звісно, підлаштовуєш під себе. Коли зранку чи це тобі це робити, або тобі це робити ввечері, але робити. Ось так.
Знаєте, я пам'ятаю, коли ми з Артемом ще познайомилися, і там були такі моменти, там Артем вчив англійську, відтискання, підтяг, ну, коротше, вся оця штука.
Да.
А я кажу, ну що, ми сьогодні зустрінемося? Він каже, ні, в мене турнік, я не можу. І розумієте, як працювала ось ця дисципліна.
Да, <laughs> я так казав.
Так казав, що сьогодні не вийде, бо в мене англійська і турнік. І це була дисципліна. Ні, ну зараз, звісно, все помінялось. Ну, знаєте, сумісне життя 5 років, воно, звісно, вносить свої корективи, да? Артем робить це зранку, коли гуляє з собакою. Але робить. Да? І ось це про таку дисципліну. <laughs> А якщо для мене дисципліна – це, певно, ще системність. Да? Якщо ми говоримо про спорт, да, то це тренування там 3-4 рази на тиждень, да, ти йдеш, ти знаєш, що в тебе зараз це, тобі потрібно досягти якої мети? Наприклад, виграти на змаганнях. Да? І ти знаєш, для чого тобі ця дисципліна. Якщо ви думаєте, що з дисципліни не хочеться, знаєте, спригнути, да, або не піти робити, то це значить, що ви ще не вийшли на той рівень дисципліни, коли вона для вас це свобода. І ви підлаштовуєте свій день для того, щоб встигнути все. Коли вам ще хочеться злитися, знайте, це ще не дисципліновано. І потрібно працювати над цим далі.
Ну і може тут ще грає таку роль, якщо хочеться злитися, да, то може якраз мета, яку ти хочеш досягти, то це мета, типу, не твоя, тобі не хочеться досягти цієї мети, тобі не хочеться там зранку вставати і йти там щось робити.
Якщо підсумувати, то дисципліна – це частина твого життя, і з нею простіше. Да? Дивіться, дисципліна – це можливість, щоб ваш мозок був ясним, а був не в хаосі. Да? Ну, тому що дивіться, що я, що мій чоловік, з точки зору цифрової психології, ми сімки, сімерки, сімки, сім, коротше. І в нас в голові, в принципі, закладений отой хаос, отой ой, сьогодні хочу те, завтра хочу те, а сьогодні роблю те, а потім ой, я передумала і так далі. Да? Це така особливість. Вона не тільки в сьомих енергіях, так, що в інших. І дисципліна для нас – це єдиний можливий спосіб приборкати отой хаос. Розумієте? Для того, що ми чітко знаємо, що ми робимо зранку, ми чітко знаємо, що нам потрібно робити, ми дисципліновано це робимо. І лише так ми можемо оце прибрати, да? Тому що немає дисципліни, ти просто лягаєш на диванчик, скролиш той інстаграмчик, та, і все. Ну, тому що дисципліна – це і про постановку цілей, ну, це про це, для чого це, і про градацію свого часу. І оцей хаос, ой, а я сьогодні піду туди, ой, чи не піду, ой, чи не піду, чи не піду. А коли ти дисципліновано знаєш, що є лише так, то все, в тебе зникає оцей хаос в голові. Ви спробуйте.
Спробуй.
<laughs> Не хочеш додати?
Ні.
Ну, окей. Всі ми знаємо, дуже популярно було, ну, десь, мабуть, 5 років тому, зараз воно трошечки сходить, таке поняття, як тайм-менеджмент. Всі ж пам'ятають купу книжок про тайм-менеджмент, як встигати все, а як впіхнути невпіхуємо. Тайм-менеджмент – це і є, по суті, дисципліна. Просто таким, знаєте, трошечки новим модним словом, яке вже зараз трошечки пішло на нет, воно не таке популярне. А дисципліна, вона і лишається дисципліною. Ну, тому що тайм-менеджмент – це про чітко встановлені межі, графік твоєї роботи, що на то ти приділяєш там 30 хвилин, на ранкові процедури годину, годину на те, щоб там погуляти з дитиною, годину на те, щоб там зробити ще щось, п'ятницю вечір виділити, наприклад, подивитися кіно, да? Або просто от відпочити, нічого не робити. Ти виділяєш певний для цього час. Ти використовуєш принцип тайм-менеджменту. І так, коли в тебе день розписаний, що сьогодні я роблю те, потім я роблю те, потім я роблю те, Воно, <laughs> це є дисципліна, так простіше жити, ти знаєш, куди, що і як. Тут можна, ну, знаєте, типу, спорити з тим, що а як же життя в потоці, а як же що це лише по знаєте, таким системним і цим. Але якщо ти хочеш досягнути чогось, якщо ти хочеш мати в чомусь успіх, а не, знаєте, це просто як гамно болтатися по воді, вибачте, то ти маєш вставляти собі межі. На моєму прикладі розказую, ну, так, в мене маленька дитина, я не можу, там, знаєте, там півгодини на то, півгодини на те, тому що в неї ще коливається там, в принципі, сон. Але я чітко знаю, що в мене є ранкова година, да, і це я сама корелюю, я встаю раніше, да, в мене є там 2 години, коли вона спить, і якщо в мене там навчання ввечері, я йду, що в мене є оці ще 2 години, да, коли вона там засипає, скажімо так. Це і є моя дисципліна, це і є мій тайм-менеджмент, розумієте, що я оці години, коли вона ну, там спить, да, я використовую їх на те, що потрібно мені, а не просто іду лістаю інстаграмчик.
Там, мабуть, буде таке питання, да, від всіх людей, хто має дітей, а як же все встигати? От мені там хочеться, наприклад, там чимось займатися, а я не встигаю з дитиною там, і так далі. От, або може буде питання, типу, там, по роботі, щось там не встигаю, стільки задач, що я от, там не встигаю і так далі. Да? Всі ми знаємо там важливі термінові завдання. Да? Тобто тут, коли ви там щось не встигаєте, вам потрібно зрозуміти взагалі, там, що вам потрібно робити насправді. Да? Це якраз і стосується тайм-менеджменту. Тобто ви повинні відокремити, що дійсно важливо, що дійсно веде вас до певної мети, щоб у вас якраз не було того хаосу, що ти робиш все, нібито там в мене все заплановано, але все рівно я нічого не встигаю.
Нічого не встигаю.
Звісно, кінцева мета, яку маю досягти, теж її не встигає. Тому що ти задачі робиш не ті цільові, які ведуть якраз до кінцевої мети. Так само, якщо ми беремо батьків, да, особливо перший рік життя, потрібно розуміти, що у вас є день і у вас є певні задачі, саме цільові задачі, які ви маєте виконувати, і ви цю дисципліну будуєте якраз у своєму графіку, ну так, плаваючи, але ви будуєте цю дисципліну. Ну ти ж не можеш не сходити в туалет, наприклад. Ні.
Ну, або не сходити в душ ввечері. Ну, це якщо ми в адекваті говоримо, так?
Да. Так само і тут просто, якщо ти хочеш піти в зал ввечері, домовся, що в тебе там має бути твоя година і так далі, і ти маєш піти.
Ну, тут можна домовитися або з чоловіком, або з батьками, або няню взяти, або там, не знаю, наприклад, в садочок дитину віддати. Тобто, хто хоче, той знаходить ці можливості, розумієте?
Да.
Якщо ви не знаходите, значить ви не хочете йти в той зал. Все, і це просто, знаєте, відмазки. Ну, тому що якщо мені, наприклад, Потрібно вивчити, ну, якийсь новий матеріал, да? То я йду його і вчу. Зранку, в обід, ввечері, коли я маю на це, ну, там, можливість і запланований до цього час. Але я це роблю, тому що мені це потрібно. Є наступне таке поняття. Всі ми звикли думати, що дисципліна – це жорстко. Але мені особисто дуже заходить таке поняття, як комфортна дисципліна. Що я розумію під комфортною дисципліною? Так? Якщо ми говоримо навіть про тренування або там ранкову пробіжку, да, краще пробігти там 5-10 кілометрів, да, це буде ефективніше. Але ви розумієте, що ви виплюнете свою печінку, наприклад, якщо ви пробіжите 10 кілометрів, або фактично у вас немає на це часу. Є два варіанти. Перший варіант сказати, у мене немає на це часу, я не буду це робити, гори воно все синім пламенем. Або ви можете зробити це комфортно для себе. Ви можете пробігти 2,5 кілометри, витратити на це 20 хвилин, які ви, в принципі, в будь-якому випадку можете знайти, так? Але зробити це. Це і є комфортна дисципліна. Зробити, можливо, зробити не так, як прийнято загально, не так, як суперефективно, суперрекомендовано, якщо на це немає там часу, можливості і так далі. Але зробити не там 2 години в залі, там егегей, а просто зробити, наприклад, розтяжку, розмінку. Це вже краще і це вже дисципліна та, яка комфортна для вас. Ну, тобто, шукайте, тестуйте, пробуйте, але робіть.
Да, ну, наприклад, я ж можу, наприклад, сидіти там до 12 часу ночі працювати. Наступний ранок я не хочу нікуди бігти, або я не хочу йти на турник, тренуватися чи ще щось робити. Але я йду. Добре, що в мене є собака, яка мотивує вийти на вулицю, да?
Заведіть собаку.
<laughs> Да, але я йду і, наприклад, сьогодні, ну от, і не в ресурсі я, да, така словечко є, да, я там сьогодні не в ресурсі і так далі. От, але, наприклад, я не біжу там вокруг озера, да, я біжу менше, але я біжу. Не можеш робити на п'ятірочку, робиш на трієчку. От, але ти чітко знаєш, що сьогодні я зробив, пробіг, якщо <laughs> будуть сили завтра, то завтра я там пробіжу краще більше і так далі, але все рівно сьогодні роби. Просто не випадай з цього.
Або, знаєте, ну, не можеш бігти, іди швидким темпом. Ну, просто пройди хоча б 10 хвилин швидким темпом. Це краще, аніж нічого, ну, взагалі, да. Пройди це не зранку, пройди це ввечері. Але, ну, зроби це все одно буде краще, це, ну, типу, комфорт. І головне, тут такий невеликий акцент, що якщо в тебе не вийшло зробити це на п'ятірочку, не дорікай собі. Ну, типу, не дорікай. Не, типу, не думай, що якщо я це не зробив, все, життя закінчилося. Життя не закінчилося. Зроби, як можеш. Ну,
Люби себе, нащо себе ругати за те, що там що не зробив. Ти головна людина у себе. Тому, ну добре, погано побігав, все, клас, з хорошою енергією пішов далі працювати. Ну, типу, о, я там сьогодні це не зробив, і все, і день там накрився, да? От, ні.
Ну, дивіться, і дисципліна, вона ж про те, щоб робити це, в принципі, кожного дня, да? Але якщо ви, наприклад, один раз за місяць випали, нема нічого страшного, головне продовжити це робити далі, не випасти на тиждень. Тому що якщо на тиждень випадаєш, це вже не про дисципліну. Випадаєш на один день, ну, наприклад, та, ну, буває таке, що я там стану здоров'ю, раз в місяць не можу бігти, ну, там, один день, я не біжу.
Ну да, тут, мабуть, розуміння себе. От я просто чітко знаю, що мені не можна випадати там більше там 2-3 днів, бо де 2, там і 3, де 3, там і 4, і таке, і все.
Так.
Тому потрібно, да, розуміти себе. Не можеш бігати. Ну, є люди, які, наприклад, не можуть бігати, да, по стану там своєї фігури, по стану свого здоров'я і так далі. Да. Але вони чогось прагнуть. Наприклад, прагнуть там чи схуднути, чи... Ну, тобто повинна бути мета, для чого ти це робиш. Якщо ти не розумієш, для чого мені бігати, ну, типу, нафіга я туди побігу. От, тому якщо у вас там є мета, да, і ви знаєте, що кожен день мені потрібно пройти там 10 тисяч кроків. Ну, чого?
Знаєш, що згадала?
А, як ти ходиш? Це не карантин?
У мене на роботі був челендж находити 10 тисяч кроків. Я, типу, була така штука, збирали командою. Ну, типу, там наша команда маркетингу збирала, інші команди.
Ага.
І я пам'ятаю, а карантин, а холодно, і ти, бляха, не хочеш іти туди. І от ти сидиш, трясеш цими часами, розумієш, що не ходити.
Да, ну там, коротше, скріншот потрібно було робити, тому накручувало, да?
Так.
Ну так, краще, звісно, не ходити, але ось, тут в тебе...
Але ж я зробила.
Ні, в тебе була мета якраз поставити ці 10 тисяч, але то, щоб в тебе була цифра 10 тисяч, от, але не було самої мети в тебе пройти це, розумієш?
Але це була не моя мета. Щоб що? У мене не було мети пройти. Так, так.
От, тому накрутили. От, але ну, ціль досягнута, 10 тисяч є на картинці, да, є. Ну, типу, а мета та взагалі не Лерина, тому ну, як зробили. Головне досягти, да, як завжди на роботі. Давайте щось зробимо, якщо тобі це не подобається, любим способом. Про що я казав, не знаю, бо забув, але суть така, що, ну, мабуть, що це мета, ти маєш розуміти, для чого ти це робиш, да? Для чого тобі бігати, для чого взагалі тобі ходити на роботу, щоб тебе, ну, тебе має мотивувати робота, да? І щоб ти працював там. І коротше, все.
Добре, тоді переходимо до наступного такого пункту про дисципліну. Це дисципліна розуму. Тому що
І папу зовут. Що ж, продовжуємо.
це і є дисципліна, що нам потрібно доробити. Але дитина вже прокинулась. Це дисципліна.
Тож останній пункт – це було дисципліна розуму. Це про те, як ми думаємо, тому що це теж дисципліна. Якщо ми думаємо лише про негативне, якщо ми думаємо лише про те, що у нас щось не вийде, ми чогось не можемо, все так погано, і ми маємо контролювати дисципліновано ці думки. Ми маємо, ну, якби так, знаєте, не звучало, програмувати себе на хороше, що в мене і так уже все є, я і так вже в достатку, да? І ми маємо контролювати. Добре. І ми маємо контролювати ці думки. В цьому і є сила, сила дисципліни, розумієте? Тому що можете використовувати візуалізації, трансерфінг реальності, тобто всі ці інструменти, вони працюють і вони дисциплінують наш розум. Тому що як ми дисциплінуємо наше тіло, так ми маємо і дисциплінувати наш розум. Ну, наприклад, читати там 20 хвилин книжку, так? Те, що потрібно для нашого мозку.
Да, ти таку глибоку тему насправді затронула, типу.
Дисципліна – це можливість керувати своїм життям, керувати своїм станом. І все та дисципліна, про яку ми сьогодні говорили, вона вся має бути присутня, тому що вона вся взаємопов'язана, комбінується, і лише так ти можеш дійсно стати дисциплінованою людиною. І через розум, і через тіло. Це не окремі поняття, це те, що має працювати в комплексі. Якщо ти хочеш розібратися, що в тебе з дисципліною, як стати дисциплінованим, пиши нам в Instagram, заповнюй в шапці профілю анкету, в шапці профілю нашого Instagram, і ми допоможемо тобі розібратися з тим, що таке дисципліна і як саме тобі, так, за допомогою, наприклад, цифрової психології, знайти свою дисципліну.
Да, і ми заторкнули, да, одну тему дисципліну, але паралельно, да, ми підключаємо дисципліна, тайм-менеджмент, постановка цілей, баланс в житті. Тобто, взагалі, да, все воно дуже-дуже-дуже-дуже пов'язано. І якщо тобі ці теми цікаві, підписуйся, лайк, колокольчик, залишайся з нами і пиши коментарі взагалі, та що було цікаво, що було не цікаво. Тобто цікаво почути фідбек взагалі про те, що ми робимо. Дякую, па-па.
Па-па.